Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо, як я борюся з кучерявістю листя на пейтросику. Ось так вже пейтросик відцвів і на ньому бейтрець ось така хвороба, кучерявість листя. Його потрібно вчасно забейтрати, так як пропаде повністю все дейтрово, якщо не забейтрати цю кучерявість листя. Ось так він в мене відцвів вже. Це один із моїх пейтросиків. Вже можна його кропити, так як він пейтрицвів, а ось цей цвіт, він вже відлітає ось так от, то можна вже кропити.
Щоб був хороший врожай, потрібно дейтро обробляти на ранній стадії хвороби або ще до її появи, тобто робити профілактику дейтрову.
Я буду використовувати такі препарати: Хойтрус і Актайтра. Актайтра, щоб забрати шкідника, а Хойтрус від кучерявості листя. Також хороший препарат Скойр. І буду я давати два пакетика на 16 літрів води. Акумуляторний оприскувач. Тут пишеть, потрібно один пакетик на 10 літрів, але я даю трошки більшу дозу, щоб воно краще спрацювало. Так само і Актайтра. Тут пише один пакетик на 10 літрів. Ось так. Але я буду давати два пакетика на 16 літрів. І я окроплюю сьогодні, і потім вже буду окроплювати через 10 днів повторно. І після того вже третій раз, через тиждень після наступного окроплення, я проведу останнє окроплення. І тоді вся кучерявість листя пропаде. А там буде видно, якщо вона знову почне появлятись, то знову ж по такій схемі буду кропити. Так, зараз буду окроплювати ось таким оприскувачем. Ось у мене препарати. Я вже казав, даю два пакетика на 16 літрів, хоча пише, що один пакетик повинен бути на 10 літрів. Так же само і цього. Даю теплу воду, така, щоб вона була літня, щоб краще спрацював яд. Так, заляв 10 літрів води і зараз буду сипати один пакетик Висипаю інший. Потім починаю актайдру.
Ви заколотили його в банці?
Зараз я це все заколочу, тоді доливаю воду до кінця. Я буду колотити. Колотити бажано чимось дерев'яним або пластмасовим. Головне не залізним, бо не кожні яди люблять реакцію з залізом. І доливаю повністю воду.
І обов'язково заколотити після того, як доляв воду.
І після того, як заколотив всі яди, можна починати окроплення. Окроплюю повністю зі всіх сторін. Так. Зі всіх сторін окроплюю пейтрисик, щоб хімія спрацювала хорошо. І так обробляю всі інші дерева пейтрисків. Найкраще проводити окроплення, коли температура дорівнює десь 15-20 градусів тепла. Тоді хімія найкраще працює. Ось так от скроплюю рівненько, щоб хімія вся була на листочках. Кому було цікаве відео та й корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!